Чи задумувались ви колись, чому кот муркоче? Цей звук ви точно чули. Він ніжний, глибокий, вібруючий. Ваш кіт стрибає на ліжко, вкладається на груди і починає муркотіти. Це приємно, це заспокоює, але чому він це робить? Сьогодні ми розкриємо, як саме працює механізм муркотіння, у яких випадках коти муркочуть і чому це не завжди добре, що каже наука, як муркотіння лікує кістки та нерви, та які існують містичні версії й народні прикмети. Муркотіння – це особливий звук низької частоти, який кіт утворює завдяки швидкому скороченню м'язів гортані. Як це відбувається? Мозок надсилає сигнали до м'язів гортані. М'язи стискають і розтискають голосові зв'язки до 30 разів на секунду. Це створює вібрацію частотою 25-150 Гц, яку ми чуємо як мурмур. Цікаво, муркотіння чути і на вдиху, і на видиху. Це рідкісна властивість. А ще дикі коти гепард, рись та манул теж муркочуть, але тигри й леви – ні. Їх гортань інакше влаштована. Очевидне пояснення – коту добре. Його гладять, він ситий, лежить на сонці і він муркоче. Муркотіння – це не просто звук, а мова. Кіт каже: «Я тебе люблю, не бійся мене, я тут». Навіть мати кішка муркоче кошенятам одразу після народження як заспокійливий сигнал. Коти можуть муркотіти навіть коли їм боляче або страшно. Деякі муркочуть у клініці, у новому середовищі або під час хвороби. Це форма самотерапії. Кіт іноді муркотить спеціально, щоб викликати у вас співчуття чи дати ласку. Доведено, коти вміють змінювати муркотіння так, щоб воно нагадувало плач дитини. І ми не можемо його ігнорувати. Це вже не міф, це наука. Частота муркотіння 25-50 Гц стимулюють регенерацію кісткової тканини, зниження болю, заспокоєння нервової системи та зниження артеріального тиску. Ветеринари помітили, що кішки рідше мають проблеми з кістками, ніж інші тварини подібного розміру. Імовірно, через регулярну вібрацію при муркотінні. Деякі терапевти в США навіть використовують муркотіння для допомоги в лікуванні депресії, ПТСР та тривожності. У давнину вважалося, що муркотіння – це особлива енергія кота, яка очищає простір, знімає негатив, заспокоює душу людини. У деяких культурах вірили, якщо кіт муркоче біля хворої людини, він забирає біль. Якщо кіт муркочить і треться, чекай гостя або зміни в житті. Отже, муркотіння – це і звук комфорту, і інструмент спілкування, і механізм самозцілення, і спосіб впливу на людину. І ще це одне з тих див, за яке ми так любимо котів. Напиши в коментарях, чому твій кіт муркотить найбільше, чи відчував ти, що муркотіння тебе заспокоює. І, звісно, постав лайк, якщо у тебе є котик або ти просто любиш цих пухнастих лікарів душі.